Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Ще нещодавно ви були в стані конфронтації з кимось. У вас були якісь конфлікти, якісь негаразди з якоюсь людиною, чи з якимись людьми, чи з якимсь загалом. Та наступного тижня ці конфлікти припиняються, всі ці воєнні дії завершуються. От тільки схоже на те, що це примирення не ваше рішення. Дуже схоже, що на вас хтось вплинув, чи то якісь зовнішні обставини, чи якісь люди. Вас винудили піти на примирення. І для вас це боляче, це для вас є якимось шоком, що вас заставляють прийняти цей мир. Швидше за все, це примирення не є гармонійним. Ви маєте поступитися чимось заради цього миру. Це боляче, це неприємно. У вас таке відчуття, наче весь ваш світ зруйнувався прямо у вас на очах, немов у вас земля пішла з-під ніг. І внаслідок всього цього наступного тижня ви не зможете приймати якісь рішення. Ви не здатні будете щось обмірковувати, про щось думати, щось вибирати. Або ж якщо ви і будете приймати якісь рішення, та через те, що ви оце в такому шоковому стані, ваші рішення будуть не зовсім правильними. Можливо, через те, що ви ось в такому шоковому стані, серед кількох варіантів розвитку подій, ви виберете не той, що найкращий, а той, що видаватиметься найліпшим. А він виявиться зовсім не таким хорошим і не таким легким, як це видається на перший погляд. На жаль, і ваша інтуїція наступного тижня теж мовчатиме. Може, через те, що вона й промовчала, ви і втрапили в оцю всю ситуацію. А можливо, внаслідок цієї ситуації ви настільки шоковані, ви настільки змучені, ви настільки в неприємних емоціях, що ви просто не здатні почути свою інтуїцію, не здатні побачити щось хороше у своєму житті. Та карти радять не втрачати надію на майбутнє. Не дивлячись на всю цю ситуацію, не дивлячись на те, що щось чи хтось заставив вас примиритися з такими неприємними людьми, з людьми, що поступили з вами несправедливо, не втрачайте надію на подальше життя. Навіть якщо ситуація видається безнадійною, надто важкою, не здавайтеся. І хоча обставини наступного тижня можуть бути неприхильними до вас, постарайтеся зберегти спокій, постарайтеся зберегти баланс, не втрачайте віру в краще майбутнє. Ця ситуація рано чи пізно закінчиться. І нормальне життя, нормальні ситуації повернуться в ваше життя. Тож зберігайте віру, зберігайте надію, і ваша путеводна зірка таки виведе вас до кращого життя.